Ох і тиждень, друзі. Дрони та ракети літають майже щодня. Спати не дають. Ворога проклинаємо, добрим дронам бажаємо успіхів. Світ божеволіє. Ізраїль б'є по Катару, шахеди летять у бік Польщі. А НАТО каже, залетіли. Ага, слово знайоме, ще з юності, але сенс інший. Смішна аналогія. А тим часом делегація С Ш А розмовляє з Лукашенком, читають листи від Трампа. Ну що тут скажеш? Волосся, якого немає, дибки стає. Що робити? Не панікувати. Критично ставитися до інформації і підписатися на мій канал. Бо тут ми займаємося простими, корисними справами, заряджаємося та відновлюємося, щоб мати сили боротися за наше майбутнє. Всіх вітаю на свіжому повітрі, в садочку. Харківщина, дванадцяте вересня. Сьогодні про дуже важливу справу – осінній догляд за деревами та кущами. І не кажіть, що це не для вас. У кожному місті є дерева і кущі біля будинків. Оберіть свого підопічного і подбайте про нього, отримаєте і відпочинок, і результат. Основна мета – підготувати рослину до зими. Найважливіший обов'язковий захід – викорінююча обробка. Навіщо? Перше. Знищуємо збудників хвороб і частково шкідників. Друге. Підвищуємо стійкість дерев, вони входять у зиму здоровішими. Чим обробляти? Моя порада – п'ятивідсотковий розчин залізного купоросу п'ятсот грамів на десять літрів води. Дешево, просто і ефективно. Можна і мідь-місткі препарати, наприклад, бордоську суміш, але там свої мінуси. Складне приготування, потрібен спеціальний оприскувач, а ще мідь накопичується в ґрунті, а ми за екологічне садівництво. Коли? По бруньці після опадання листя. Але є нюанс. У нас на Харківщині дерева можуть стояти з листям аж до початку грудня. Робити викорінюючу обробку по листю не варіант, знаю з власного досвіду. Робити викорінюючу обробку при мінусових температурах теж. Вихід – допомогти рослинам скинути листя. Як? Обробляємо п'ятивідсотковим розчином карбаміду п'ятсот грамів на десять літрів води. Він збагачує листя азотом, прискорює опадання, а ще має фунгіцидну дію. Опале листя швидше перегніє і стане добривом. Коли саме? Після збору врожаю, коли перші дерева активно скидають листя. У нас це друга половина жовтня.
Ну і, як завжди, поради з досвіду. Концентрацію обидвох розчинів можна збільшувати до семи відсотків. Молоді дерева та кущі п'ятивідсотковим розчином, старі семивідсотковим. Норми витрати. На одне середнє дерево близько трьох літрів розчину по листю, це сто п'ятдесят грамів карбаміду. І два літра по бруньці, це сто грамів залізного купоросу. І не купуйте зайве. Якщо станом на зараз бачите ознаки хвороб на листях, такі або такі, і вони значно поширені кроною, то після збору врожаю додайте обробку системним фунгіцидом від грибкових захворювань. Точно маєте залишки після сезону. Ось і все. Чекаю ваших коментарів. Було корисно, поставте лайк та поширюйте відео, а також підписуйтесь, будь ласка, на канал. Миру вам та свободи. На все добре!